Усім величезний привіт! Ви на каналі FoodRivne, мене звати Ася, і сьогоднішнього дня ми починаємо рубрику «Найсмачніші бізнес-ланчі Рівного». Перший заклад «Dvir», погнали! Перша позиція, яку нам принесли, це зелений борщ. Взагалі тут бізнес-ланчі щоденно є меню таке, тобто не можна в вівторок замовити те, що буде в четвер, і в четвер замовити те, що було в вівторок. Наразі зелений борщ. Ну, подача адекватна, нормальна, але чи смачно це, зараз дізнаємося. Нема певної цієї характерної кислинки, яка притаманна зеленому борщу. Нема зовсім солі, нема зовсім перцю. Але, до речі, хлібчик реально свіжий. Ну що, я за кадром поперчила і посолила. Ну, це трошки краще, але не ідеал зеленого борщу. Я хочу ще м'ясо знайти. М-м. Є доволі таке смачне, якщо чесно. Ну, типу, от воно прикрашає оцей такий ненаваристий, рідкий борщ. Ну, типу, це непогано, але сказати, що вау, приходьте сюди, беріть цей борщ, ну, я реально не можу. А так, як для перекусу, то ок. Алкогольний коктейль пінаколада. Взагалі я не виступаю по алкоголю, але сьогодні щось захотілося. Отакий кокосовий чіпс дають. Він нас готує до того, що коктейль буде на основі кокосового сиропу, ананасового соку. Ну, в принципі, класика. М-м. Він ніжний, він свіжий і класно, що то ці трубочки eco-friendly. Ну, типу, як на раз, взагалі топчик. Не знаю, що тут ще більше казати. Так, друге, що входить до комплексного обіду, це ось така картопля тушкована, салат і взагалі можна на вибір або лимонад, або узвар, але я взяла воду з лимоном. Ну, в принципі, ви бачите, немає сенсу навіть її куштувати. Почнемо з картоплі. М-м, аромат ніби домашня така і доволі порція, подивіться, ну, типу, навіть така, як я, можу наїстися. Вона навіть гаряча.
Яйця.
От якби це м'ясо було в борщі, йому б ціни не було. Ніжне, просто тане у роті, ну реально смачно. Блін, це реально смачна страва, типу, нічого такого зайвого, нічого такого важкого, але це смачно, просто, недорого. Типу, обід тут коштує цей комплексний сто дев'яносто п'ять гривень, але це тільки перший заклад, і може ми знайдемо дешевше і смачніше. І м'ясо тут реально, ну, типу, поклали не один шматочок. Так, я взагалі буряк не їм, але ви ж знаєте, для вас на камеру я, блін, це мушу куштувати все. Відварений гарно буряк, трошки є цибульки, м-м, олійка. Да, мені здається, що він олійкою заправлений. Це також просто, смачно, недорого. І просто я буду їсти. Висновки трошки пізніше. Коротше, я думала, що вже все, але принесли тортик. Ми тут з операторами сиділи, думали, що це комплімент, туди-сюди, а ніхера. Це входить до бізнес-ланч. І, до речі, це мій найулюбленіший тортик, це типу студентство, школа, ну і водичка з лимоном. Я ж вам казала про неї. Згущенка клас, вафлі пропитані. Ну, типу, реально це смачно, це просто, настільки просто, і, ну, як перейти дорогу туди-сюди. М. І класно, що такий маленький шматочок, бо якби було більше, вже, вже був би, ну, важко його все це впихувати, а так, типа, ну, ок. Ну, вода з лимоном, як вода з лимоном. Отже, що я хочу сказати. В принципі, тут непогано, тут затишно, гарний інтер'єр, тут е, багато людей приходить, тобто заклад не пустує. І цьому бізнес-ланчу я поставлю вісім з десяти. По-перше, тому що мені не сподобався борщ. По-друге, тому що я не знаю, що нас чекає попереду. І по-третє, ну, я вважаю, що це дуже хороша оцінка для такого не менш гарного закладу. Тому слідкуйте за нами в усіх соцмережах, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки і всім смачного!